Шановні юнаки та дівчата, пані та панове, сьогодні ми вітаємо учасників Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» з початком другого обласного етапу гри.
Участь у відкритті другого обласного етапу гри беруть участь почесні гості. Директор Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації Тетяна Сідашева, військовослужбовці Сил оборони України Олексій Назаров і Олександр Паращенко.
Право скласти звіт надається ройовим переможцям обласного етапу гри 2023 року.
Старша вікова група Рій «Молоді козаки» Селидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Селидівської міської ради Донецької області.
Рої старшої вікової групи у кількості 28 до урочистого відкриття другого обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готові.
Середня вікова група. Рій Гайдамаки Великоновосілківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 Великоновосілківської селищної ради Донецької області.
Рої середньої вікової групи у кількості 32 до урочистого відкриття другого обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готові.
Молодша вікова група Рій «Нове покоління» Курахівського ліцею «Престиж» академічного спрямування Курахівської міської ради Донецької області.
Рої молодшої вікової групи у кількості 22 до урочистого відкриття другого обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готові.
Друже отамане, рої учасники гри Донецької області для урочистого відкриття другого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готові.
Вітаю роїв учасників другого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Донецької області з відкриттям.
Дякуємо.
Другий обласний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується відкритим.
Увага! Лунає державний гімн України.
Ще не
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Учасниками цьогорічної гри «Сокіл Джура» є найактивніші джури Донецької області, надія України та запорука її гідного майбутнього.
Для привітання учасників гри слово надається директору Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації Тетяні Сідашевій.
Шановні учасники і учасниці обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні ми розпочинаємо змагання серед найкращих представників учнівської молоді Донеччини, розумних, активних, патріотично налаштованих хлопців і дівчат. На жаль, через російську агресію проти України ми змушені проводити гру дистанційно, і це вже третій рік поспіль. Проте велика кількість учасників свідчить про популярність і важливість нашої гри «Сокіл Джура». Виконуючи конкурсні завдання, ви демонструєте свої знання з історії, строєвої підготовки, надання домедичної допомоги. Бажаю кожній команді успіхів, наполегливої і справедливої боротьби. Джура – це не просто гра, це дружба, наполегливість, воля до перемоги. Упевнена, що як і попередні роки, кращі рої гідно представлять рідну область на всеукраїнському етапі.
Пам'ятайте, головне гасло гри – в єдності сила, а в силі перемога. Успішного вам старту! Слава Україні!
Героям
Пані Тетяно, за щирі привітання.
Гра «Сокіл Джура» гартує характер і волю, плекає національні військові традиції, допомагає юним громадянам зростати гідними оборонцями державної незалежності та соборності України.
Через століття від козацьких часів до наших днів пролягає тернистий шлях боротьби українського народу за волю і незалежність. Сьогодні нащадки славетних запорожців, нові покоління українців, з честю і гідністю стають на захист рідної землі проти російського агресора.
Слово для привітання надається заступнику командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії України старшому лейтенанту Олексію Назарову.
Бажаю здоров'я, дорогі учасники гри «Сокіл Джура». Мої вітання вам з теренів Донеччини. Разом із побратимами ми міцно тримаємо стрій і щодня нищимо російських окупантів, захищаючи нашу країну, суверенну, незалежну європейську Україну. Сьогодні вирішується доля нашої нації. Ми це усвідомлюємо та докладаємо всіх зусиль, щоб перемогти ворога. І я впевнений, що ми переможемо разом із вами. Ви молоді, повні енергії, наснаги і мрій. Ваше завдання – це вивчати науки, гартувати дух і тіло, зберігати славні традиції наших предків. Знання, культура, сила духу та любов до батьківщини – це те, що відрізняє українців від ворога, і те, на чому ми будуватимемо наше з вами спільне майбутнє. Будьте наполегливими, сміливими на шляху до своєї мети та перемоги. Бажаю вам перемог на всіх ваших життєвих фронтах. Слава Україні! Слава нації! Ми переможемо!
Дякуємо, що бережете рідну країну від ворога. Завдяки вам ми маємо можливість жити. Низький вам уклін та
Яка назавжди у їхніх серцях не дала бути їм осторонь цієї події.
Учасників гри вітає похідний отаман Олександр Паращенко.
Дорогі учасники, ще раз вітаю вас. Хочу сказати, що ви робите важливу справу для розвитку нашої держави. Бажаю вам того, щоб те гасло, яке є у кожного рою, воно було у вас в серці, і ви їм слідували. Бажаю вам ще наснаги, витривалості, міцності. Неважливо, хто переможе, бо перемога у нас буде одна єдина. Всім гарних початків нашої гри. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Героям Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, пане отамане.
Героям слава!
Бажаємо нашим воїнам сил та наснаги.
Героям слава!
Нехай наша перемога скоріше відбудеться, та кожен воїн якнайшвидше повернеться до своєї родини.
У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України гру «Джура» на Донеччині переведено в онлайн-формат. У 2023 році до обласного етапу гри долучилося 68 роїв, це 544 учасники. Цьогоріч змагатимуться 82 рої, майже 700 учасників.
Згадаємо гру «Сокіл Джура», що проходила до збройного конфлікту у вигляді таборування, під час якого учасники виявили високий рівень підготовки та вкотре підтвердили, що молодь Донеччини – майбутня українська еліта, яка виховується на прикладі геройських вчинків борців за незалежність української держави.
Щодня на території України йде руйнівна війна. Щодня гинуть люди, полишають свої домівки мільйони українців. Щодня на наших серцях з'являються нові, невиліковні рани, які не загояться через десятки років.
Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять громадян України, які віддали життя за свободу і незалежність України. Всіх, хто воював, всіх військовослужбовців, цивільних, дітей, всіх, хто загинув в боротьбі з російськими окупантами. Джурами у козацькі часи називали юнаків, які готували себе до захисту рідної землі та українського народу, зокрема через козацький вишкіл. Джури обов'язково ставали козаками, гідними оборонцями честі та свободи українського народу.
Попереду на наших джур чекають конкурсні змагання, які триватимуть протягом травня-червня. Тож бажаємо учасникам успіхів та нових здобутків. Гартуючи свій характер і волю, маючи тверду руку і незламну віру, ви станете здатними здійснити відвічну мрію багатьох поколінь українців про вільну, незалежну, соборну Україну.
На цьому церемонія урочистого відкриття другого обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується закритою.
Оголошується закритою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Героям слава!
Героям слава!